Спочатку розминка, потім саме тренування.
Щоб не втрачало дитинство, їм треба продовжувати дарувати його таким, яким воно є. Була запропонована ідея створити футбольний гурток.
Ідея такого футбольного гуртка у полтавця Владислава Севрюкова народилася восени минулого року. За три-чотири місяці вже подали проекти, як її реалізувати. Процедура відбору дітей в команди була складною, розповідає Владислав.
Абсолютно безкоштовно. Діти приходять, їхня задача лише мати стратегія, що нам потрібно, база, де ми будемо.
Набрали понад тридцять футболістів-переселенців.
Як тільки з'явилася новина про те, що буде проводитися секція з футболу, було, мабуть, за дві години більше ніж двісті заявок вже поданих, була зупинена реєстрація, тому що дві групи в нас дітей від шести до дев'яти років та з десяти до тринадцяти років. І була обмежена кількість, по п'ятнадцять чоловік ми набирали в ці групи для того, щоб комфортно було і дітям займатися, і приділяти можна було їм час.
Зі своїм сином Далєром на тренуванні Тимур Юнусов. Говорить, самі з Харкова.
Организация самой тренировки.
Сину неабияк потрібні такі тренування.
Очень никогда не успеваем по времени. Положительные эмоции, здоровье, общение со сверстниками.
Позитивні емоції, спілкування з ровесниками
И большое спасибо организаторам, очень квалифицированный тренерский состав, подход к организации самой тренировки.
і велике дякую організаторам. Велика кваліфікована тренерська команда, підхід до організації самого тренування – все на кращому рівні.
Все на высшем уровне.
Очень энергично играть.
Це дуже енергійна гра. Тут дуже круто. Мені подобається забирати м'яч і забивати гол.
Із Харкова на тренуванні з футболу і Кирило Федотов. Говорить, це його перші професійні тренування.
Мне нравится.
Мені подобається.
Ну, тут футбол, а футбол це э, всегда классно.
Тут футбол. А це дуже круто.
Такі заняття для кожної групи спортсменів проводять двічі на тиждень.